Доброго ранку, доброго дня! Прокидайтесь, дітвора! В гості до казочки запрошую малят, але спочатку пропоную загадку відгадать. Маленьке, сіреньке, біди наробило, хвостиком бігло, щось біле розбило. Баба сумує, плаче, дід витирає сльозу, а курочка куткудаче. Не плач, бабо, не плач, діду, я вам золотеньке принесу. Ну, звичайно, казочка називається "Курочка Ряба". Тож сідайте всі зручненько і слухайте казочку уважненько. Жили собі дід і баба, і була у них курочка ряба. Знесла курочка яєчко, не просте, а золоте. Взялася баба бити яйце, била, била, не розбила. Взявся дід бити яйце, бив, бив, не розбив. А з-під лавки за всім цим спостерігало маленьке мишеня. Воно також давно вже нічого не їло, тому задумало золоте яєчко собі забрати, якщо дід з бабою його розбити не можуть. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, я не вмію нести прості яєчка, тільки золоті. Але якщо вам треба просте, поміняйте мене у сусіда на просту курочку, і там я буду у пригоді. Пішов дід і поміняв курочку рябу на просту, яка несе прості яєчка, а сусіду віддав рябу, яка несе золоті яєчка. Сусід зрадів, бо розумів, що тепер зможе допомагати іншим. Ось і казочки кінець. А хто слухав, подумає і відповість, чому ця казочка вчить. Чи сподобалась вам порада курочки? Як вчинив сусід? Чи правильно він зробив, коли поділявся яйцями з усіма в своєму селі? Казочка нас вчить бути мудрим, щедрим, вміти ділитися і приносити людям користь. Бо жадібні люди не мають вдачі у житті і не мають друзів. Курочка ряба мудрою була і прислів'я нам принесла. Тож давайте, малята, ми його зараз з вами вивчимо. Любиш брати, умій і віддавати.
Молодці! А тепер давайте ще раз. Любиш брати, умій і віддавати. До побачення, мої маленькі глядачі. До нових зустрічей!